Шановний пане президент, шановні колеги, друзі, партнери. Основний висновок після 200 днів цієї кровавої війни Україна перемогла стратегічно. Це не означає, що перемога буде через день або через тиждень, але ми перемогли у відстоюванні своєї свободи, нашої демократії. Ми перемогли в нашому Стратегічному векторі в Європу Росія стратегічно програла. Вони залишились в своїй архаїчній радянській моделі існування зі своєю пропагандою, зі своїми імперськими амбіціями, які очевидно ми не дамо їм зреалізувати. Звичайно, ми відстояли свій цивілізаційний вибір. Будемо рухатись на захід. Наш вибір це європейська інтеграція. Ми все для цього робимо. Ми за останні півроку проробили колосальний шлях це кандидатства. Дякую всій команді українській, яка це робила. Дякую нашим партнерам, які дали нам цю змогу. Ми звичайно маємо велику амбіцію до кінця цього року виконати всі сім умов, які нам поставлені, як як виконання авансу кандидатського статусу. Ми, звичайно ж, виконали вже більше 65% Угоди про асоціацію, вимог угоди про асоціацію. Ми також маємо амбіцію виконати практично всі умови до кінця цього року. Ми маємо амбіцію війти в переговорну процедуру і, звісно ж, будемо рухатись дуже швидкими темпами. Ми дивилися, аналізували, як інші країни проходили цей шлях. Він займав 5, 7, 8 років. Ми маємо амбіцію за два роки максимум пройти цей шлях і реалізувати нашу. Цю велику ідею, цю велику амбіцію бути членами родини Європейського Союзу, бути повноцінною європейською країною в Європейському Союзі. Це дуже важливо. Ми є європейською країною, ми знаходимося на європейському континенті, і у нас європейські цінності, демократичні, цивілізаційні. За них ми боремося, їх ми відстоюємо. І, звісно ж, на початку свого виступу, перед тим, як перейти далі, я хочу подякувати нашим. Бійцям, нашим збройним силам, нашим всім військовим групуванням, які сьогодні дають нам змогу бути тут і говорити про наше майбутнє, про наше дійсно європейське, хороше, якісне майбутнє. Стосовно економіки, економіка воєнного часу безумовно складається з декількох частин. Вона передбачає економічну і фінансову стійкість як основу. Ми працюємо над цим, і це дуже важливо втримати власне макрофінансову стабільність. Ми робимо це за допомогою наших партнерів. Ми робимо це за допомогою нашої команди. І безумовно без цього неможливо перемогти. Ми маємо фінансувати армію, ми маємо виконувати наші соціальні зобов'язання перед людьми, і це дорого коштує. Звичайно ж, ми тратимо майже трильйон цього року. Ми запланували один трильйон гривень на наступний рік для утримання наших збройних сил. ми Витрачаємо доволі великі кошти на соціальні зобов'язання. Це і пенсії, це і нові види діяльності, це внутрішньо сім мільйонів внутрішньопереміщених осіб, це розмінувальна діяльність. У нас з'явились витрати, яких не існувало в мирний час. І звичайно порядка 40% бюджету дофінансовують наші партнери, за що ми також їм вдячні, так само як і поставки зброї, так і підтримка макрофінансової стабільності. Це дуже важливо для нас. Дуже важливо розуміти, що маючи макроекономічну самодостатність, маючи бюджет, який ми наповнюємо на третину, ще на третину, ми його дофінансовуємо за рахунок внутрішнього резерву. Це фактично е помірна емісія коштів для того, щоб не перейти в спіраль гіперінфляції. І дуже важливо, що партнери дають нам цю змогу, дофінансовуючи свою частину майже 40% нашого воєнного бюджету. Це критично важливо. Звісно ж, ми розпочали обговорення з партнерами, як ми будемо жити в наступному році, тому що я вже починав це речення. Економіка воєнного часу складається з сьогодення, вона складається з відновлення, вона складається з ведення воєнних дій і, звичайно ж, з майбутньої економіки. Тобто ділимо три етапи: сьогоднішній рікавері і наступний розвиток, модернізація, економіка майбутнього. Важливо, що. Сьогодні ми знаходимося на етапі відновлення і відновлення для виживання. Вчора президент якраз на цій сцені цього поважного заходу сказав, що зима буде найважчою для всіх нас, для Європи, для світу, для України. Ми готуємося до цього. Більше того, ми готові до цього разом з нашими європейськими партнерами. Маємо достатні запаси енергоресурсів вже станом на сьогодні. Ми розуміємо ризики, вони переважно військові. Ми розуміємо, що ракета може прилетіти в будь-який об'єкт, може забрати у нас частину нашої спроможності енергосистеми, газової системи. Для цього ми готуємо різноманітні диверсифіковані підходи, мобільне обладнання, достатню кількість енергоресурсів, і, звичайно ж, ми рухаємося, щоб забезпечити стабільне важке, але стабільне проходження цієї зими, так як це буде робити вся Європа. ми Тут приблизно на одній сторінці. Важливо зрозуміти, як ми будемо рухатись фінансово. Ми маємо сьогодні політичні, е, політичні обіцянки від наших європейських партнерів. Ми маємо сьогодні е, політичні перспективи від Сполучених Штатів. Ми працюємо з МВФ. Е, тут хочу відмітити, що Сполучені Штати і Європа сьогодні зайняли лідерські позиції. Е, буквально на початку е, тижня ми говорили з е, канцлером Шольцем, а також дер фондерляїн щодо перспектив завершення цього року і роботи в наступному році, зокрема і фінансових. Також і ми розуміємо, які, які дефіцит бюджету, які скорочення бюджету, які е, інші заходи ми маємо вжити для того, щоб е, наш дефіцит був порядка трьох мільярдів е, доларів щомісяця. Зараз бюджет війни він щомісячний, тому що кожен місяць. Це окремий бюджет. Ми маємо річний бюджет, але по великому рахунку, проживаючи кожен місяць, ми формуємо дефіцит, ми його закриваємо і ми проживаємо цей місяць раз за разом. Такі умови воєнної економіки, такі умови воєнного часу. Так от, маючи лідерські політичні позиції від Сполучених Штатів від Європи, ми маємо доволі пасивне відношення від МВФ. Звичайно, ми працюємо з МВФ повністю весь цей час. Ми мали е, хороші відносини і хороше відношення МВФ в 2014-2015 роках, коли почалась ця війна. Е, МВФ дійсно тоді підтримав лідерську підтримував Україну. Ми отримали 17 мільярдів доларів підтримки від МВФ. Сьогодні е, співпраця з МВФ відбувається абсолютно пасивно, на жаль, але ми докладаємо всіх зусиль. Ми передали їм всі абсолютно документи і, звичайно, закликаємо МВФ, закликаємо наших партнерів. Активізувати діяльність це дуже важливо, тому що МВФ є важливою опорою для подальшого фінансового руху нашої держави з нашими партнерами спільно з нашими партнерами. Звичайно ж, важливо розуміти рамки реформ на нашому шляху до ЄС, якщо перейти тепер до наступного етапу розвитку нашої економіки від військових проблем і потреб сьогодення до нашого Розвитку тут є декілька рамок: це цифровізація, це, звісно ж, зменшення ролі держави в економіці, це інвестиції в людський капітал. Дуже важливо, що ці рамки вони дають нам розуміння, як нам рухатись. І цифровізація сьогодні прошила Україну наскрізь. Ми всі розуміємо, які переваги, ми всі розуміємо, як вона дає можливість нам боротись з корупцією, забираючи людський фактор з багатьох сфер. Ми розуміємо, що інвестиції в людський капітал дають нам можливість розвиватись і створювати якісні наступні покоління, які будуть розвивати модернову економіку. Ми перейдемо до цього і обговоримо і це також в майбутньому. Я дуже оптимістично дивлюсь на це з точки зору України. І, звичайно ж, це зменшення ролі держави і економіки, це корпоратизація, це приватизація, це ті речі, над якими сьогодні уряд працює і спільно з нашими партнерами ці реформи розпочаті. І Ми їх не дивлячись на війну, продовжуємо реалізовуємо і будемо реалізовувати, покращуючи інституційно всі, всі напрямки в нашій економіці, всі напрямки у відношеннях держави і економіки. Звичайно ж, безпека буде ключовим питанням після цієї війни. Безумовно. Ми розуміємо, що ми маємо забезпечити інфраструктуру безпеки від бомбосховищ до засобів протиповітряної оборони, ППО. Ми маємо якісно реформувати нашу армію, яка сьогодні реформувалась на полі бою і перейшла на стандарти НАТО в найкоротші, напевно, в історії терміни. Але в нас ще багато роботи і. Безпековий тренд він сьогодні є головною рамкою для нашої держави. Звісно ж, навіть перед цифровізацією, перед зменшенням ролі держави в економіці. Тому ось ці речі від від стандартів будівництва, від стандартів мобосхових школах до засобів протиповітряної оборони і е, реформування армії за стандартами НАТО всі ці речі, ось це потенціал для нашої країни. Е, реформування військово-промислового. Комплексу, який у нас сьогодні є, і теж розвивається в умовах війни, надзвичайно активно. Це також ті речі, які дадуть, на які ми будемо спиратись в майбутньому. Пріоритетні проекти для нашої економіки для уряду. Звісно ж, ми їх маємо декілька десятків. Ключові це підтримка аграрної галузі. Це, звісно ж, підтримка сьогодні військово-промислового комплексу. Велику увагу приділяємо розвитку енергетики, особливо зеленої енергетики стосовно. Цифровізації, розвитку іт інфраструктури, підтримки малого середнього бізнесу, програма 5.7.9. На сьогодні ми розпочали програму підтримки грантової для малого середнього мікробізнесу, яка є доволі успішною, і спільно з партнерами ми будемо її розвивати. Тому що економіка після цієї війни, звичайно, структура економіки української буде змінюватись. Велика кількість значних підприємств зруйновані на сході України і при 7 мільйонах внутрішньопереміщених осіб і 5 мільйонах рефюджіз, біженців, які є в Європі. Нам необхідно швидко створити велику кількість робочих місць. Це можливо лише в малому і середньому бізнесі. В цей напрямок ми будемо рухатись, ми державою створюємо для цього всі необхідні умови. І, звісно ж. Купувати українське, підтримувати один одного сьогодні це також той момент, який допоможе нашому бізнесу виживати. Це не може бути програмою, але це може бути нашою філософією, нашою ідеєю підтримати українських виробників від малих до великих для того, щоб вони сьогодні витримали і вижили в цій війні. Стосовно погляду в майбутнє, я хочу повернутися до. Вчорашньої фрази президента України, яку він тут сказав, Україна це надбання для Європейського Союзу. І я на 100% цю фразу підтримую, тому що в усіх сферах: в сфері енергетики, в сфері безпеки, в сфері людського капіталу, в усіх інших сферах ми дійсно є надбанням для Європи. Ми дійсно рівноцінний, важливий партнер. І після цієї війни ми будемо дійсно хорошим. Таким базисом для розвитку бізнесу тут на наших територіях, тому це е, такі ну, важливі моменти, які сьогодні треба розуміти, е, до яких треба ставитись оптимістично. Наш великий план відновлення е, дасть величезні можливості для нашого розвитку, і в мене нема сумніву, що ми дуже швидко наверстаємо упущене. Звичайно ж. Ми можемо ще на, на цій площадці, на інших обговорювати, яким чином буде здійснюватись. Ми вже почали це обговорення. Україна, в принципі, задала рамку ще на конференції в Лугану. Зараз ми готуємо наступні такі зустрічі з нашими партнерами, як буде реалізовуватись цей план, в які терміни, яким чином. Тобто, це теж важливі, важливі челенджі, які я впевнений, ми пройдемо. І тут важливо розуміти, яким чином санкційна політика, конфіскація. Коштів Російської Федерації для того, щоб це був базис для майбутнього відновлення України. Всі ці питання, звичайно, треба обговорювати на всіх майданчиках цивілізованих країн, на всіх міжнародних цивілізованих майданчиках. Я на цьому зупинюсь. Хочу ще раз повторити, що я оптимістично налаштований, Повторю, стратегічно ми перемогли до перемоги в цій війні. Прийдеться ще пройти непростий шлях. Ми маємо оптимізм. Україна відбулась. Україна відбулася як країна, як держава, як нація. І, звичайно ж, ми будемо мати дуже потужний, позитивний, перспективний розвиток у майбутньому. Дякую за вашу увагу. І я думаю, ми перейдемо до запитань. Thank you, very красно дякуємо панові прем'єр-міністрові за чудові натнені слова. Я хотіла запитати вас, пане прем'єр-міністре. Ми маємо уже 24 чи 48 годин новини з Твіттеру, Що там з Куп'ян з Лиманом. З Ізюмом, чи це поворотний пролумовий момент у цій вчора війні? Президент України сказав, що ми розпочали контрнаступ 24 лютого, коли почалася війна. Ці події, які відбуваються вчора, сьогодні, які відбуваються останніх декілька днів, можливо, тиждень, це абсолютно закономірний результат протистояння України цій кривавій. Збройній агресії, цьому тероризму зі сторони Росії. І, звичайно, я хочу наголосити на дуже міцному моральному дусі наших військових, які сьогодні йдуть вперед. Це стало можливим завдяки підтримці наших партнерів, тому що моральний дух це вирішальний фактор, але зброя, якісна зброя, сучасна зброя. Всьому світу відомі хаймерси, і не лише вони. Ми маємо також багато іншої зброї від всіх наших партнерів, високотехнологічної, дали можливість нам сьогодні фізично відвоювати наші території, і це лише дійсно початок звільнення наших територій. Тому я переконаний, що ці хороші новини вони не мають вводити нас в ейфорію і створювати ілюзію, що це перемога. Не можна цього робити. Ця, ці дії, цей контрнаступ, він звичайно дається доволі великою ціною, найдорожчою ціною. Хлопці і дівчата кладуть своє життя, на жаль, але, по крайній мірі, це демонструє нашу волю і нашу головне спроможність і можливості перемогти в цій війні. А це важливо для наших партнерів також, не просто для українського суспільства, але це важливий меседж і нашим партнерам. Um, IMF... МВФ звичайно не надає коштів країнам, що воюють. Чи ви маєте якусь надію, що дістанете підтримку від МВФ якщо немає такої сподіванки, то що слід робити? Я сьогодні торкався цієї тематики. Дякую. Ми працюємо практично щодня з командою МВФ. Щодня МВФ надзвичайно лідерські себе проявляв. 2014-2015 роках МВФ проявив доволі оперативну реакцію на початку цього повномасштабного вторгнення в березні місяці, коли ми отримали дуже швидку допомогу від них. Зараз, на жаль, ми маємо ну, відносні пробуксовки в підтримці від МВФ для воюючої країни. Звичайно, ми сподіваємося і працюємо з нашими партнерами для того, щоб це прискорило. Нашу співпрацю і реакції Міжнародного валютного фонду, який покликаний підтримувати країни власне в таких ситуаціях, як наша. Тому важливий момент співпраці. Ми дуже конструктивно працюємо зі сполученими штатами, з європейською комісією, з європейським союзом. Ми мали дуже цікаві, конструктивні і дуже глибокі перемовини з канцлером Німеччини, паном Шольцом. І я переконаний, що всі партнери нас підтримують, але МВФ завжди був об'єднуючим фактором, і це дуже важливо мати МВФ на борту, і дуже важливо мати від МВФ лідерство і мати партнерство. Ювенчипасов ви їздили у п'ятницю до і Ви сказали, що хочете 3 мільярди допомоги для того, щоб дати раду з холодною погодою. Чи ви дістали ці кошти на інфраструктуру? Чи ви певні, що європейський союз і комісія дадуть вам грант не просто козаку, а грант, щоб допомогти? Тому що більша частина поки що йде з Америки допомоги? Політичну підтримку від сполучених штатів і підтвердження від адміністрації президента Байдена сподіваюся, вона буде від конгресу про виділення України 11,7 мільярдів. Доларів США в цю суму входить якраз 3,4 мільярда доларів на immediate rapid recovery for surviving, тобто на негайну підтримку для виживання нашої країни. Це відновлення не зруйнованих, але пошкоджених об'єктів інфраструктури, шкіл, лікарень, житла. Мереж мостів, тобто те, що треба відновити до цієї зими або протягом цієї зими, щоб дати можливість людям виживати, дійсно в прямому сенсі фізичне виживання. І сполучені штати не розмірковуючи, підтримали миттєва реакція адміністрації президента Байдена. Я переконаний, конгрес дуже також швидко підтримає і вирішить ці питання. Звичайно, ми маємо також інші потреби: це енергоресурси, тут теж є підтримка від сполучених штатів є під, пряма підтримка в бюджет в сумі 4,5 мільярда доларів до кінця цього року, те, що нам потрібно для е, забезпечення і фінансування ось цього е, дефіциту бюджету, який ми маємо цього року. Е, з Європейським союзом ми також, з Європейською комісією, ми обговорили ці питання. Ми розуміємо їхній внесок. Ми зараз буквально до е, кінця цього місяця очікуємо 5 мільярдів макрофінансової допомоги. Це кредит, і також друга частина цього 8 мільярдного траншу 3 мільярда в жовтні місяці, які будуть надані Україні як у вигляді грантової підтримки, Сполучені Штати надаються як грантову підтримку. Ті суми, які я раніше згадував. Звісно ж, для відновлення для швидкого відновлення потрібна сума близько 17 мільярдів гривень. Всі ці суми верифіковані світовим банком. Вони всі мають відповідну звітність, відповідні координати, відповідне підтвердження. Тобто ми абсолютно транспарентні і відкриті для наших партнерів. Звітуємося за кожен отриманий долар, кожен отриманий євро. Це критично важливо для взаємної довіри. Але загальна сума збитків підтверджена Світовим банком на сьогодні складає вже понад 340 мільярдів доларів США. Сума коштів, яка верифікована і є. Необхідною для відновлення це близько 105 мільярдів доларів. Але ця сума буде змінюватись, тому що ми розуміємо, що війна триває, руйнування, на жаль, тривають, і звичайно, ми будемо очевидно потребувати більше. І тут дуже важливий момент, як ми будемо це робити, не лише за кошти наших партнерів чи нашого бюджету. Номер один джерелом мають бути конфісковані активи Росії. Ми закликаємо партнерів. Прийняти національні законодавства, ми закликаємо партнерів розглянути можливість міжнародної міжнародного договору або законодавства, яке дасть можливість утворити в світі нову систему безпеки, коли агресор розуміє, що він заплатить за свою неспровоковану агресію. І це критично важливо для того, щоб Україна отримала достатньо коштів на відновлення, і для того, щоб в майбутньому агресори розуміли, що неспровокована агресія буде їм коштувати. Другим джерелом, звичайно, це бюджети, третє джерело це державно-приватне партнерство, яке має покривати і входити в ці всі суми. Це теж очевидні речі, і це те, про що ми говоримо сьогодні: майбутня перспектива для бізнесу. Ми маємо ще одну хвилиночку. Я хочу запропонувати одне питання. Ви казали за гіперінфляцію. Чи вас це дуже турбує? Гіперінфляція? Що може насуватися, бо з часу з війни закінчується гіперінфляція Саме ситуація посткоронавірусна у світі. Вже Україна забула про коронавірус, тому що у нас є більш складні і більш вагомі виклики сьогодні. Оця ситуація в нас причиняє інфляцію в багатьох країнах. В багатьох країнах інфляція сьогодні незвично висока на рівні від 7-9% і до 20%. Україна сьогодні тримається в цих же рамках, не зважаючи на війну. Ми дуже уважно спільно з НБУ відслідковуємо ту помірну емісію, і спільно з МВФом, до речі, спільно з нашими міжнародними партнерами, яка дозволяє нам не входити в спіраль гіперінфляції. Тому так важливо мати підтримку від МВФ, тому так важливо мати підтримку від партнерів для того, щоб втримати макроекономічну стабільність і не загнати країну в спіраль, в гіперінфляційну спіраль тому ми тут дуже обережні, і дійсно з допомогою партнерів нам вдається збалансувати і зберігти ось цю стабільність. Дякую, пане прем'єр-міністре. Я так розумію, що наш час уже закінчився. Ваш час дорогоцінний. Ми дуже вдячні вам за його. Так і чи ви маєте ще питання на час на питання? Маємо ми час на питання? Ні? Мені кажуть, що ні. Ну я теж, я теж людина підлегла. бачите, мушу коритися наказами.